Вітаю, журналісти С Т Н підсумовують сьогоднішній день. У випуску ви побачите. Готуй будинки влітку. У Києві проведуть термосанацію установ, а також обладнають теплолічильниками більшість будинків до кінця року. В зоні АТО штаб фіксує поодинокі обстріли позицій силовиків. Найбільша активність поблизу Донецька. Позбавити болю і вилікувати безпліддя в інституті Шалімова розробили методику, яку хочуть поширити по всій країні. Президент Петро Порошенко провів робочу нараду з лідерами фракцій, які входять до парламентської коаліції. Глава держави наголосив на необхідності активізувати роботу над законопроектами, які потрібні для виконання коаліційної угоди, а також були напрацьовані на Національній раді реформ, щоб прискорити процес реформування держави. Крім того, президент закликав Раду обмежити участь росіян у приватизації держпідприємств України та розглянути законопроект про скасування застави для корупціонерів.
Думаю, що до понеділка він вам буде представлений. Цей законопроект дуже простий. Мова йдеться про скасування застави при скоєнні важких злочинів при, по корупції, важких злочинів, які відносяться до категорії тяжких. І на сьогоднішній день заблокувати можливість злочинців виходити під заставу, особливо якщо на хабарі вони були взяті на гарячому.
Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на своїй сторінці у Фейсбук анонсував, що завтра на спеціальному засіданні Кабміну буде винесено чотири ключових законопроекти про органи внутрішніх справ, про національну поліцію, про сервісні послуги та сервісні центри М В С та зміни до законодавчих актів України щодо вдосконалення регулювання відносин у сфері безпеки дорожнього руху. Протягом року у Києві стане на півсотні енергоефективних шкіл більше, а майже на всіх житлових будинках столиці встановлять теплові лічильники. Як утеплюють місто, розкажуть наші журналісти.
Кожен будинок у Києві споживає вп'ятеро більше тепла, ніж у Європі. Лише в комунальній галузі міста понад півтори тисячі будівель, які потребують модернізації, утеплення фасадів, заміни систем опалення і вентиляції та впровадження альтернативних джерел енергії.
В бюджете Киева на две тысячи пятнадцатый год предусмотрено шестьдесят три миллиона гривен. Это для проведения именно проектов термосанации. Мы работаем э, с Министерством экологии и Минприроды, то есть и у нас будет э, внедрен и осуществлен проект по термомодернизации пятидесяти одной школы за деньги Киотского протокола в этом году.
Вот, это тоже порядка объем, порядка трёхсот двадцати миллионов гривен.
Впроваджувати енергоощадні технології будуть і в житлових будинках. Зокрема, місто виділило п'ятдесят мільйонів гривень на встановлення близько тисячі будинкових теплових лічильників. Ще дві з половиною тисячі таких приладів надає «Київенерго». Втім, для повної модернізації будинків цього замало.
Но люди сами должны понимать, что все-таки термомодернизация – это не только ведь уменьшение платежей за энергоносители, это еще все-таки наведение порядка в доме в самом, это ремонтные работы в доме, это повышение стоимости их жилья, потому что они могут квартиру гораздо дороже продать.
Допомагатиме в цьому і держава. Зокрема, вже наступного тижня уряд має розглянути постанову, за якою для О С Б Б та приватних власників, які взяли кредити на енергомодернізацію житла, держава повертатиме до тридцяти відсотків витрат.
Якщо вони будуть брати кредити, то фактично за рахунок державної допомоги близько двадцяти відсотків вартості змін, які будуть в будинку, буде співфінансовані державою. Якщо говорити про приватних власників, то так аналогічно до тридцяти відсотків буде вартості кредиту відшкодовано державою.
А ще парламентарії планують встановити для забудовників обов'язкові мінімальні норми енергоефективності споруд. Наразі такий законопроект на стадії розроблення. Олександра Роздорожна, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
Небезпечна знахідка. Під час обстеження будівельного майданчика на проспекті Правди фахівці спеціального центру швидкого реагування Д С Н С виявили п'ятсоткілограмову авіабомбу та реактивний снаряд вісімдесят восьмого калібру. Боєприпаси вивезли на спецполігон для знищення. В зоні АТО незаконні військові формування продовжують поодинокі обстріли українських позицій, заявляють у штабі антитерористичної операції. Здебільшого в ході хаотичних збройних провокацій бойовики використовують стрілецьку зброю. З опівночі до вісімнадцятої години вони сімнадцять разів порушили режим тиші. Найбільша активність фіксується поблизу Донецька.
З опівночі до вісімнадцятої години третього квітня злочинці з гранатометів і стрілецької зброї сім разів обстріляли селище Опитне. А о п'ятнадцятій двадцять п'ять бойовики вели вогонь із сто двадцятиміліметрових мінометів по місту Авдіївка. Поблизу Артемівська бандформування чотири рази обстріляли Майорськ і один раз із кулемета селище Луганське. В районі Маріуполя о п'ятій сорок бойовики із вісімдесятидвохміліметрового міномету обстріляли Чермалик.
В Р Н Б О заявили, що бойовики готують провокації на Великдень. За словами речника інформцентру Р Н Б О Андрія Лисенка, бандформування можуть підривати транспорт, на якому пересуватимуться на свята мирні жителі.
Нам надходить оперативна інформація від наших джерел, які знаходяться і в стані ворога, і від місцевих мешканців, які також підтверджують, що дуже багато зараз зусиль докладається для того, щоб здійснювати якомога більше провокацій, в тому числі і з можливим підривом і транспортних засобів, якими будуть пересуватися мирні мешканці, і провокації під час проведення Великодня, там, де будуть збиратися люди і біля церков.
На фасаді столичного медуніверситету імені Богомольця відкрили барельєф колишньому його студентові Володимиру Юричку, який загинув в зоні АТО. Юнак отримав поранення під час Майдану, згодом пішов добровольцем на схід і знайшов смерть від кулі снайпера в серпні минулого року під містечком Щастя. Сьогодні, третього квітня, йому мав би виповнитись двадцять один рік.
На жаль, Володя не продовжив наш рід дітьми і внуками, але в свої двадцять років той молодий юнак прославив наш рід на віки. Яке треба мати безмежне і бездонне серце, щоб своє юне тіло без коливань, відірвавши від студентського життя в Києві, віддати за Україну.
Не одні наші слова не варті того, що ця людина зробила за своє коротке життя. Єдине, що я можу сказати, що коли, як би важко нашій країні не було, як би не важко було Україні, я знаю тільки одне: коли в нашій країні є такі сини, ми не, ми непереможні.
У Міністерстві освіти та науки підготували додаткові навчально-методичні матеріали з історії України. Курс для одинадцятих класів доповнили розділом «Революція гідності. Агресія Росії проти України». Запровадять його з нового навчального року. У міністерстві кажуть, проект є повністю волонтерським і буде додатком до навчальних підручників. Матеріали від сьогодні є у відкритому доступі для всіх охочих ознайомитись.
Ми дуже намагалися, і, здається, нам це вдалося, не допустити у наші тексти мови агресії, фобії, злосливості щодо всього російського. Ми тут пишемо про путінський режим, про державну машину Росії, але ми не даємо характеристик емоційних росіянам як народу, нації і нашим сусідам.
Головна мета такого роду матеріалів, як і зрештою всіх підручників, це змусити дітей трішки подумати, щоб вони могли зробити якісь власні висновки, щоб вони знайшли там бездоганні факти, які не треба буде перевіряти там по десять разів.
Впровадити універсальну методику операцій, які позбавлять жінок безпліддя, спричиненого ендометріозом. Для цього в інституті Шалімова провели декілька унікальних хірургічних втручань. Передовий досвід переймали лікарі інших українських клінік.
На операційному столі жінка, яка роками страждала від ендометріозу. Ця хвороба часто викликає сильний біль та безпліддя. Позбутися її пацієнтка вирішила з допомогою хірургів.
Вона пробувала лікувати ці проблеми медикаментозно. Вона втомилась від цього всього і вибрала е, варіант хірургічного лікування абсолютно слушна.
Оперує жінку вітчизняний віртуоз, професор Одеського медуніверситету. Методика найсучасніша – без розтину.
До цього ці операції виконували стандартно з лапаротомного доступу, розрізали людину, це і важкий післяопераційний період, і реабілітація. Зараз ми хочемо показати, що ці можливі операції ці виконувати мініінвазивно з використанням сучасної лапароскопічної техніки, що значно покращує післяопераційні результати.
Замість великого розтину – три маленькі отвори. Через них лапароскопічними приладами видаляють вогнища ендометріозу. Процес контролюють на моніторах. Процедура хоч і не традиційна, але не нова для акушерів-гінекологів провідних медзакладів України. Однак підступна хвороба часто уражує інші органи, які гінекології не стосуються. Тоді виникають проблеми.
Клітини, які повинні знаходитися всередині матки, розташовані поза за її межами. І це може бути і кишківник, і сечовий міхур, і пряма кишка.
Якщо є гінекологічний ендометріоз, хірурги не завжди знають, як з ним справитись. А якщо є кишечний ендометріоз чи локалізація в іншому, гінекологи не знають, що робити.
Як спільно гінекологам і хірургам діяти в таких ситуаціях, також показали на прикладі цієї операції. Її демонстрували на екрані для лікарів, які з'їхалися з різних клінік країни.
двадцять тисяч, якщо мені пам'ять не зраджує, хірургів в державі, більше десяти тисяч акушер-гінекологів. Тобто ми сьогодні намагаємося для цієї армії спеціалістів дати стандарти, дати
Якісь стандарти запровадити.
Дорожню карту, як це робити?
карту, як це робити, і щоб було менше ускладнень і краще були наслідки.
Ендометріоз з кожним роком уражує все більше жінок. Якщо тридцять років тому оперативного втручання через цю хворобу потребували одиниці, то нині двісті-триста на рік. І чим більше лікарів зможе фахово їх оперувати, тим більше шансів позбавити пацієнток нестерпного болю і, головне, дати можливість народжувати. Світлана Жайворонок, Євген Товкай, телеканал Київ.
За прогнозом гідрометцентру, на вихідних та початку наступного тижня очікується різке погіршення погодних умов та дощ зі снігом. Враховуючи це, підприємства Київавтодору перебувають на посиленому чергуванні. Позмінно у режимі надзвичайної ситуації працює сто тридцять шість одиниць снігоприбиральної техніки. Автодорівці повністю забезпечені паливно-мастильними та протиожеледними матеріалами. Реалізм та абстракція поєднались у картинах української родини художників. У музеї історії Києва відкрили виставку робіт В'ячеслава та Едуарда Приходьків. Чим цікаві твори митців, далі в сюжеті.
Едуард захопився малюванням змалку. Любов до мистецтва йому прищепив батько. Чотири роки тому він пішов із життя, і ця виставка присвячена саме першому наставникові. Роботи обох художників мають чимало спільного. Передусім поєднують реалізм та абстракцію.
Для мене це якби комплімент Е, Але з часом я відійшов і знайшов якусь свою техніку, свою тематику, але все-таки відштовхнувся від його творчості. Мене більше цікавить фактура. Я працюю фактурними пастами, акрил, а і в кінці олія.
Пізні роботи Едуарда різняться від батькових не лише виконанням і тематикою, а й кольорами. Приходько-старший використовував яскраві фарби, а головний герой його полотен найчастіше людина. Синова палітра переважно пастельна.
Часто використовую коней у своїх роботах. Для мене це символ о, сили і водночасно якогось е, благородства і ніжності. Використовую тему там старих мотоциклів, ліхтарів, велосипедів. Я намагаюся знайти красу в якихось таких простих речах.
Валерія – друг мистецької сім'ї вже понад тринадцять років, тож за творчістю Приходьків слідкує давно.
Знали э, папу Вячеслава Приходько, и, конечно, знаем э, сына. И ну, мы влюблены давно в творчество этой семьи. То, что мы видим сейчас, это, не знаю, еще рано так говорить, но мне кажется, что это расцвет.
Родина Приходьків походить із Закарпаття, що, звичайно, позначилося на творчості митців. До Києва виставка перенесла частинку Карпат.
Дуже важливо бачити Україну різноманітною. І такі виставки, як сьогодні, які е, дають враження від художників якогось певного регіону, ми завжди дуже підтримуємо ці проекти. Тому що Київ – це місце, де все змішується, де люди з заходу, зі сходу, з півдня, з півночі можуть знайти щось своє і щось, свою краплину творчої наснаги дати Києву.
Виставка працюватиме цілий місяць. Двері Музею історії Києва відчинені щодня. Вероніка Сектим, Данило Городецький, телеканал Київ.
П'ять тонн речей жителі Києва, Одеси та Луцька зібрали для нужденних. Акція під назвою «Одна тонна добрих речей» розпочалась торік у серпні. Українці мали змогу звільнити свої шафи від непотрібного одягу, який потім роздавали у місцевих соціальних службах. До благодійної справи приєднались також Мукачеве та Львів. Українців настільки зацікавила акція, що вдалося зібрати на чотири тонни більше, ніж очікувалось. Тож організатори пообіцяли продовжити справу. Дізнатись про місця проведення заходу можна на сайті «Добрі справи».
Вы испытываете благодать, что вы, во-первых, освободили шкаф, а во-вторых, вы, вы сделали доброе дело. Понимаете, и вам так классно и комфортно. И, а, а теперь подумайте еще в масштабах страны, что если бы половина нашего населения может сделать шаг навстречу другой половине населения, своими вещами поделиться, ни копейки, ни гривны бюджетных денег, а уже тем людям стало жить легче.
Мы поняли, что это огромная, огромная возможность объединить украинцев вокруг одного дела, то есть вовлечь их в что-то такое единое, что их сплотит еще больше и что а, даст им возможность почувствовать, что они меняют этот мир.
На сьогодні у мене все. Ефір продовжить Євгенія Золотоверха з новинами спорту. А я бажаю всього найкращого і приємних вихідних.
В ефірі новини спорту. Мої вітання. Сьогодні після паузи на ігри збірних повернулася українська прем'єр-ліга. Стартовий матч вісімнадцятого туру відбувся у Києві. Донецький «Олімпік» поступився Ужгородській «Говерлі» один два. Варто зазначити, що у Києві відбудуться ще два матчі туру. Так, у суботу «Чорноморець» зустрінеться із «Динамо», а в неділю маріупольський «Іллічівець» протистоятиме донецькому «Шахтарю» на стадіоні «Оболонь». У столиці з нетерпінням чекають на матч однієї четвертої Ліги Європи між київським «Динамо» та італійською «Фіорентиною», який відбудеться шістнадцятого квітня. Кілометрових черг біля каси Н С К «Олімпійський» вже немає. Причина проста. У продажу залишилися лише найдорожчі квитки вартістю у двісті п'ятдесят та чотириста гривень. Такі ціни багатьом не по кишені, але й ці квитки знаходять своїх власників. Адже востаннє київське «Динамо» виходило до чвертьфіналу Єврокубків ще за часів Юрія Сьоміна. До того ж, гра, яку цього сезону демонструє команда Сергія Реброва, змушує справжніх болівальників столичного клубу бути вірним дванадцятим гравцем.
Дороговато для этого времени, да, сейчас тяжело, но на такой матч, как на Фиорентину, надо идти за любую сумму, ну, готов был покупать, то есть, ну, все, что осталось, там осталось по двести пятьдесят, и то одиночные, вот, потому пришлось взять по, по четыреста. Сейчас «Динамо» в общем, ну, как говорится, в порядке, вот, как бы Фиорентина по силам, я думаю, здесь проблем у нас не будет с ними, а там на выезде ничейку раскатаем, и все будет хорошо.
У фінальній серії чемпіонату України з хокею буде зіграно третій вирішальний матч. У другій зустрічі київський «АТЕК» на виїзді переміг Кременчук три два. Таким чином, рахунок у серії до двох перемог один один. Хто кого, мавпи чи вовки? Таке питання знову поставив другий матч чвертьфіналу Української суперліги Б К Київ Черкаські мавпи. На паркеті у столичному палаці спорту перед гостями з Черкас стояло головне завдання – скоротити відставання у серії. Утім, попри велике бажання, не так легко його було виконати. І хоча у першій чверті мавпи поступилися мінімально чотирнадцять тринадцять, але надалі, як не пручалися, Київ почав збільшувати гандикап. Зрештою, вовки знов перемогли сімдесят п'ять шістдесят сім.
Тяжелая игра, намного тяжелее, чем вчерашняя. Как бы мы рассчитывали, что черкасы будут намного серьезнее кусаться в этой игре. В принципе, так оно и было. А, Главное, что выиграли. То есть сейчас серия опережает Черкасы, там должны уже доделать начатое, поэтому будем стараться выиграть следующую игру.
Це остання новина у цьому випуску. До зустрічі!